Друзі, зараз кавую і прям, знаєте, насолоджуюсь тим, що я придбала. Придбала щось на Новий рік. І те, що зараз в багажнику лежить. Я хочу дуже сильно вам показати розпаковочку. Прям дуже. Але зачекайте. Спочатку я покажу день народження моїх двійняток. Воно було вчора, я поступово буду викладати відео. Потім в неділю ми святкуємо уже з друзями. А вже те, що в мене в багажнику, трішечки я затягну. Але то, повірте, варте вашої уваги. То така, я просто, я така щаслива. Я зараз кавую, я не можу просто своїм очам повірити, що я змогла собі це купити. Не собі, а своїй родині. Я у діток зібрала кошти, які їм дарували, там е- певні свята, вони відкладали, в мене в кожного свої гроші.
Я, я,
І я просто вирішила, прийшов час забрати ці кошти.
я,
Я розумію, що ми їм купуємо все, що їм потрібно. А те, що їм дарували, лежало на щось, на щось особливе.
я, я,
І ось прийшов час того особливого дня, коли вони побачать результат своїх відкладених грошей.
я, я,
Дуже важливо дітям розповідати, що ви щось маєте. Є певні речі, які можна купувати щодня, там, а є, коли дитина дуже багато, ну, скажімо, такого собі купує там. І я дівчаткам пропоную, давайте відкладемо. Це ще з того року гроші, я вам скажу. Там новорічні свята люди приходили, там ще якісь. І я їм казала, давайте відкладемо на щось велике, на щось особливе. От прийде час, ви щось захочете. А я вам ось і достала. Ну, вони погодились. Коли купували робота-пилісоса, вони все, мама, забирай там у мене гроші і купляй собі, типа, на день народження. Я їм сказала, що я в них забрала кошти і купила собі робота-пилісоса. Насправді я його взяла в кредит. Але ж е- зараз я зробила з їхніми грошима те, про що вони будуть пам'ятати, е- що відкладені гроші можуть принести потім таку радість і щастя, коли в тебе є десь там в комірці заначка, і ти от дуже щось хочеш, ну от дуже, але ти розумієш, що ти зараз не маєш змоги це купити. Ну, бо це якась велика е, кількість грошей, невчасно зараз це купувати. А тут хоп, коротше, не буду тягнути резину, я вам одним глазиком зараз добавлю фоточку, що саме ми придбали. М?